І так, друзі, двадцять перше жовтня, слава Україні!
Героям слава!
І так, були питання стосовно нашого сотохранилища, так як деко вважає, що у нас його зовсім нема, так як ми не медовики і тому подібне, значить, нам такої і не потрібно. Ну, коротше, саркастично так прикалуються, покажи своє сотохранилище і тому подібне. Е, почнемо з нашої кімнати для відкачки меду. Е, по великому рахунку, тут колотиться сироп, коли він колотився, зараз же ми його варимо. Воно як склад, воно як е, відкачка і тому подібне. Таке, ну, таке місце робоче. Зараз тут вже порядок, тут вже все складено, ну в якому плані. Вже підготовлено, помиті медогонки, столи, все накрито і чекає наступного сезону. А, а зараз зайдемо, е, також у нас є для цих целей морозильна камера, в котрій ми морозимо різний інвентар, для того, щоб, якщо не є часу і є е, проблеми, скажімо так, з моллю, щоб не завелася, ми переморажуємо на всякий случай та і все. Ну і тут, друзі, наше сотохранилище. Е, начавши працювати з нашими нуклеусами, е, ми зрозуміли, що для комфортної роботи нам треба підготовляти рамки. І от це все, це все у нас, от бачимо всі сто сорок п'ять корпуса, це все у нас нуклеусні рамки. Тут є вощини. От тут, скоріше за все, все вощинки, сушнинки. Отакі. Оце, мабуть, мама так склала. Е, ці сушнина, а оце все медове. Оце все медове, це все медове, це. А оце сушнина трьохсот. Ну тут, можливо, і сушнина, і десь, можливо, і, і е, вощина в не-, в декотрих корпусах. А так як ми вже е, все менше і менше користуємося з сім'ями, а все ж таки переходимо на нуклеусну рамку. І, наприклад, е, ну, цього зараз менше по співвідношенню до цього. І от, друзі, я не знаю, як би тут, чи зможу я достати. Ось такі рамочки маломедні. А оце конкретно повномедні. Но для цього, щоб я їх виняв, мені, мабуть, потрібен, друзі, не будемо. А, от тут, наприклад. От є отакі а, повномедні рамочки. І оце все воно. Тут, е, по великому рахунку, <laughs> Коротше, для нас це от дійсно золотий запас. Так як його, ну, самі порахуйте, тут скільки корпусів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім корпусів, тут по е, вісімнадцять рамок. І таких корпусів, ну, бачимо, що дуже-дуже багато. Так як нас заселяти нуклеуси на одну рамочку розплоду і одну таку рамочку кормову дає вам можливість зовсім не хвилюватися ні за перше годування. Ну, коротше, навіть до того періоду, коли будете відбирати першу матку. І не факт, що там потрібно годувати. Бо коли ми заселяли натрушену бджолу, потрібно було кинути бджолу, матку, дві вощинки і їх підгодовувати. Один раз, потім наступний раз, і ще наступний раз. А тепер, от благодаря цим нуклеусам, благодаря запаса, таким запасам, ми можемо, заселивши нуклеус, і прийти день на п'ятнадцятий, так як перші матки ми не відбираємо на дванадцятий день, так як там ще е, ну, різні і погодні умови і тому подібне, деколи доходить до п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого дня. І, скажімо так, зовсім ніяк не хвилюватися, так як е, добре скомплектований нуклеус дає можливість себе обслуговувати, обогрівати, годувати і тому подібне. Так що, друзі, є у нас сотохранилище, так воно виглядає. Для того, щоб тут моль у нас не працювала, у нас стоїть така ємкость, в котрій ми потім запалюємо димову шашку, для того, щоб вона не нагрівала це лінолеум і не припалювала. Поставили плитку одну, тут, ну, це металеве якесь відро було, тут насипана щебенка, ну, щоб не нагрівала, скажімо так, саму тару. Отак я вирішив. Періодично накаплюється отакий мусор, після чого він викидається і знову кладеться шашечка і підпалюється. Для того, щоб зрозуміти, чи є якась моль, чи не є, ну, на мідових рамках дивитися без толку. Возьмемо перший попавший корпус і подивимося, що в ньому. Чи далі ми завестися моль. Темна сушнинка, нема нічого. Більш-менш світліша сушинка, теж бачимо, чистенька, ніяких слідів паутини нема. Отака. Отака. Ну, коротше, бачимо, що ніяких слідів молі е, тут при такій роботі нема. І якщо бачите, друзі, рамки, ну, наприклад, ці рамки ми не кладемо бджолам сушити. Чому? Тому що, ну, в них дуже мало залишається меду. Е, і тут нічого не тече, бачимо, що поодинокі якісь капельки, котрі, можливо, стекли. Коли ми раніше качали медогонку чотирьохрамочною автоматом від А В В сто, вона не мала таких, скажімо так, високих характеристик, як ця медогонка, яка в нас зараз є. Зараз я її покажу, кого буде цікавити. І у нас в кожній рамці залишалося, ну, грандіозна кількість меду, котра заставляла нас а, класти рамки на обсушку, так як вони просто-напросто текли. Якщо от наставити такий стовп, а, з кожної рамки стікало, ну то лужи були, тут лужи були меда. Все нам вже набридло було, і ми ту медогонку а, продали і купили собі нову, більш якісну.
Е, Коли ми поміняли і почали качати на ці медогонки, ми звернули увагу, що ну, різниця дуже велика. Беручи рамку після цієї медогонки, ми чувствуємо її вагу, і беручи рамку вже відкачану з тої медогонки, е, котра не докачувала, скажімо так. Ну, ми бачили велику різницю по вазі. Ми зробили такі експерименти, ті рамки, котрі у нас були відкачані ще на старі медогонки, ми кожну брали, зважували, ну як, там буквально, може, десять рамок, зважили, написали на кожній рамці її вагу. І потім поставили повторно в цю нову медогонку і відкачали. Друзі, були такі рамки, котрі похудали після того о, на п'ятсот грам. Коротше, в середньому від трьохсот до п'ятисот грам рамка худала після того, як ми прокачували на ті медогонки. Після того нам дозволило залишати такі рамки, так як знаємо, що на таких рамках ще менше заводиться моль, чим на обсушених. Е, нічого не тече, це можна подивитися. Ну, тут, де у нас медові корпуса, ми ставимо клейонки. Що якщо щось буде протікати, може десь не, недозапечатана рамочка, отак як от тут, можливо, якісь капельки будуть, і щоб вони не розтікались по полу, а щоб залишались там на клейонці.
Мгм.
А на цьому вже бачимо, ми розкладаємо ходжак і бачимо, що ніяких потьоків тут нема, ніде нічого не тече. Так що, друзі, якісна медогонка е, це дуже великий плюс. І якщо у вас, грубо говоря, там сто сімей, з кожних ста сімей ви качаєте, ну нехай буде по двадцять рамок, ну сто сорок п'ять, нехай буде по сто грам в кожній рамці. З двадцяти рамок по сто грам, це маємо два кілограма, сто сімей, це двісті кілограм. Просто якогось лишнього меду. І після того, як ви неякісно докачали, вам мусай або покласти відсушувати, або залишити так, і воно все стече, і потім то параєте, убирати і тому подібне. Ну, коротше, знайдете собі роботу. Якщо покласти сушити такі рамки, де залишається так багато меду, бджоли і так можуть порвати, що можуть залишитися тільки, скажімо так, проволока. Після чого ці рамки потрібно буде просто-напросто бракувати, так як поставивши в сім'ю таку рамку, якщо поставити ще в медовий корпус, то да, вони там відбудують, зальють медом. А якщо її покласти ближче десь до розплодному, вони можуть то все зробити в трутня. І вмісто того, щоб вирощувати бджолу, ви не вирощуєте трутня. Ну, хтось скаже, це буде профілактика від кліща, ну, опять же, то а, буде профілактика від кліща, якщо ви проаналізуєте, що тут у вас настроїли трутня, ви підете ту рамку ліквідуєте, от туди якась ще з того користь буде. А якщо ви то прошльопаєте, а в ста сім'ях прошльопати це дуже просто, значить ви, ну, користі від того буде мало. Так що, друзі, нова медогонка, ми її купили ще до початку війни і дуже нею задоволені. Медогонка компанії Бістар, дев'ятирамкова. Чому конкретно дев'ятирамкова? Так як вулики наші хімоксиментовські на вісім рамок. За рахунок тридцять п'ятого Гофмана нам дозволяють ставити туди дев'ять. І у нас так виходить, що... А що у нас там? Якісь документи мама склала?
Ну, нехай там лежать. Якщо склала, щоб їх там не знайшла. Е, при роботі маємо один корпус, одну медогонку. Це дозволяє повністю корпус освободити і потім повністю його закласти з уже відкачаними рамками. Хоча на зберігання ми не складаємо по дев'ять рамок в корпус, так як краще, щоб там було більше воздуха, деколи складаємо по вісім, а деколи і по всі дев'ять, то вже таке, то вже коли як. Так що, друзі, ось така гарна медогонка. Це повний автомат. Тут вона предназначена, вона предназначена на е, тільки роботу двісті двадцять вольт. Тут неможливо робити е, на дванадцять, так як тут стоїть. Машенька, можеш показати? Тут стоїть вот такий, друзі, великий. О, скільки тут паутин. <laughs> Тут стоїть вот такий великий редуктор. Друзі, буквально от тиждень назад її мили. А паутина вже накрутили. Бачимо, стоїть такий великий редуктор, котрий, ну, мотор може робити тільки при двісті двадцять вольт.
Да.
І, ну, коротше, машина. Це, ну, це агрегат. Дуже задоволені і працюємо вже, ну, третій сезон. Так, у нас не є акцент на роботу з медом, так як меда в наших умовах е- мало. За рахунок е- великої концентрації бджіл на одному місці це приводить к нестачі тої території, яка знаходиться рядом. Якщо зменшувати кількість бджіл на порядок територію, туди нам додається робота, лишні поїздки, лишні, там, я не знаю, обгородження і тому подібне. Ми вирішили, ну, не хватає меда, та не хватає. В який період не хватає, ну, то значить нам краще догодувати, ніж е, бігати, шукати якийсь взяток. Так що, друзі, е, кстати, якщо кого цікавить, медогонку Бістар можна замовити через нас і е, отримати там невеличку знижечку. Все, друзі, на цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава!